Дві акції, два різних погляди.
Giving Jesus a standing ovation.
Це акція за демократію, яка підтримує всі релігії. А це тур «Америка, що пробудилась знову».
Ісус – мій Спаситель, Дональд Трамп – мій президент.
На третій рік існування тур підтримує християнський націоналізм, ідею того, що США – християнська країна, і закони мають це відображати.
I will gladly be a Christian.
Я з радістю буду християнською націоналісткою, тому що хіба ви можете щось сказати проти християнства? І вони говорять: я наслідую любов до Бога, життя після Ісуса і люблю мою країну. МАГА, повернемо велич Америці. Хіба в цьому є щось неправильне?
Нічого, говорить кандидат в президенти від республіканської партії Дональд Трамп.
Разом ми воїни в праведному хрестовому поході, аби зупинити підпалювачів, атеїстів, глобалістів і марксистів. І це саме те, ким вони є. І ми відновимо республіку як єдину націю під Богом, зі свободою та справедливістю для всіх.
Наша країна побудована на християнських та іудейських цінностях і принципах. Саме за ними написали Конституцію.
Американська конституція не згадує християнство, натомість вона гарантує свободу віросповідання. Декларація незалежності відзначає, що права надані творцем, і згадує Бога всієї природи.
Father, we thank you for pastors of America.
Водночас служителі в турі «Америка, що пробудилась знову» дають присягу проповідувати голосування за набожних кандидатів. Демократи відзначають, що це порушення конституційного поділу між церквою та державою.
The ministers out there.
Служителям насправді потрібно подивитися і поговорити зі своїми паствами про те, що означає свобода і справедливість для всіх.
Інші учасники акції за демократію погоджуються, а дехто закликає до дебатів щодо вчень Ісуса.
What did he say? What did he do?
Що він сказав?
Because this kind of message that is wants to attack immigrants and, and uh, cause most suffering to the poor and vulnerable is literally a movement that is anti-Christ.
Що він зробив? Тому що ці меседжі, в яких закликається атакувати емігрантів і спричинити страждання бідних та вразливих, це антихристиянський рух.
До цього додаються дебати про аборти.
Давайте всі погодимось, ніхто не має залишати свою віру чи глибокі переконання, щоб погодитись, що уряд не має диктувати жінці, що вона має робити.
Опитування Pew Research показало, що майже половина американців вважають, що Біблія повинна впливати на закони США. Але теж опитування показало, що мало хто вважає, що християнство має бути офіційною релігією країни. Олексій Коваленко, Каролін Пресуті, Голос Америки.